Вітаю! Хочете приготувати щось смачненьке? Тож візьміть шматок м'яса та приготуйте із нього цю неймовірно смачну страву, яка дуже смачна і соковита як в холодному, так і в гарячому вигляді. В гарячому вигляді це повноцінна основна страва, а в холодному вигляді це заміна будь-якій ковбасі. Смачно, дуже соковито і, звичайно, натуральний продукт. Приготувати таке смачне м'ясо зовсім не складно, і воно у вас вийде дуже соковите та дуже смачне. Для приготування я взяла 1,5 кг ошийку, його гарно вимила та гарненько поштрикала його ножем з обох сторін. Потім взяла шпажку і нею повторила те ж саме з обох сторін. Це обов'язковий момент, не ігноруйте його, так м'ясо гарно пропитається всіми ароматами та приправами та гарно просолиться. Почнемо приготування ми із засолки м'яса. Для цього я беру 2 столові ложки солі, додаю 2 літри холодної води, розмішую сіль та в цю рідину занурюю м'ясо. Залишаю його в такому вигляді на 2 годинки. М'ясо гарно просолиться, солоним воно не буде, не переймайтесь. Через 2 години витягаємо м'ясо із розчину та промиваємо під холодною водою. Після цього гарно протираємо його паперовими рушничками, беремо нарізаний часник на ось такі слайси та гарненько нашпиговуємо все м'ясо часничком. І вже майже все готово. Звичайно, для того, щоб м'ясо було дуже смачним, його треба гарно замаринувати. Для маринаду я беру 1/3 чайної ложки перцю, 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку сушеного чеснику, столову ложку паприки, додам трішки сушених овочів та 2 столові ложки соусу теріякі. Якщо у вас немає соусу теріякі, то замініть його на 1 столову ложку соєвого соусу і додайте 1 чайну ложку меду. Гарненько перемішую всю цю суміш та нею буду змащувати м'ясо для маринування. Дуже раджу вам не заміняти ні на що паприку, так як саме паприка дасть гарний колір м'ясу. Гарненько змащую м'ясо з усіх сторін однорідним рівненьким шаром. Це можна зробити як ложкою, так і пензликом, кому чим зручніше. Коли вже м'ясо буде повністю змащене з усіх сторін гарним рівненьким шаром, додаю зверху 2 столові ложки гірчиці у зернах та гарненько розмащую по всій поверхні. Коли ми зробили всі ці маніпуляції, відправляємо м'ясо в рукав для запікання та в рукаві залишаємо його маринувати на 1,5-2 годинки. Звичайно, можете і залишити і на ніч, якщо у вас багато часу, тоді воно ще краще промаринується. Але я зазвичай роблю за 1,5 годинки і мені цього достатньо. Після того, як воно промаринувалось, відправляємо його в гарно розігріту духовку при температурі 180 градусів Та запікаємо впродовж 1,5 годинки. Після відкриваємо пакет та гарненько поливаємо м'ясо соком, який виділився з нього. Робіть це обережно, бо пакет і м'ясо дуже гаряче. Та відправляємо знов у духовку на 15-20 хвилин до ось такої гарної скоринки. М'ясо готове, можна насолоджуватись ним. В гарячому вигляді це дуже соковито та дуже смачно, а в холодному дуже гарна альтернатива ковбасі. І бутербродик з таким м'ясом буде неймовірно смачний. Як завжди, бажаю вам смачного та дякую вам за увагу. Та чекаю від вас коментарів та вподобайок.